Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів, і вони прийшли до Нього. Він встановив дванадцятьох, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив дванадцятьох і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Зеведеєву та Йоаннові братові Якова дав ім'я Воанергес, що означає «сини грому», і Андрія, і Филипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіна, і Юду Іскаріотського, який і видав його. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne, siostry zakonne, monachini, дорогі наші парафіяни, органістка, шановні наші радіослухачі, брати і сестри, які єднаєтесь з нами, з нашого Городоцького костьолу, улюблені у коханні Божі діти.
Ісус Христос встановив дванадцятьох і читаємо з трьох причин і для трьох обов'язків, три місії. Перше, аби були з Ним. Друге, щоби посилати їх і проповідувати. А третє, щоби мали владу виганяти бісів. І це є три завдання апостолів Ісуса Христа. Три найголовніші завдання. Можуть апостоли робити теж іншу якусь працю, інші завдання, інші справи, але не можуть ніколи полишити тих справ, до яких Ісус їх покликав. Кожен з нас, хто є християнином, людиною віруючою, хто вважає себе учнем Ісуса Христа, бо є покликаний до спільноти Костьола, до спільноти живої Божої Церкви, має завжди пам'ятати, що найголовніші три обов'язки, які наші є в житті, це так, як для апостолів. Ми повинні бути насамперед з'єднані з Богом, потім повинні дати можливість Богові, щоб Господь посилав нас для проповідування Божого Царства, і пізніше, щоб ми не боялись користатись з цієї влади, виганяти бісів. І це має бути послідовно. Не може бути так, що виганяємо бісів, а ми не є з Богом. І нас до цього ніхто не послав. Не може бути так, що ми проповідуємо Боже Царство, а Бога в серці не маємо. І проповідуючи Боже Царство, не хочемо виганяти бісів. І дуже добре є тоді, коли ми є з Богом, але потрібно чинити далі цю місію Ісуса Христа. Не можна сказати, я приєднався до Бога і мені так добре, і решта мене не цікавить. Це не є зі школи Ісуса Христа, це не є з Його апостольської місії. Будучи з Богом, ми хочемо далі щось разом творити, разом чинити місію, яку Господь дає нам. І будучи з Богом, це є висновок, що ми хочемо проповідувати цього Бога, якого маємо в серці. Ми хочемо проповідувати Боже Царство, бо маємо бажання теж інших людей пригорнути до кохаючого серця Ісуса.
І ми не повинні боятись йти туди, де є проблема, де диявол краде людей, щоб виривати їх знову ж з цих диявольських когтів, цих пазурів шатанських, і щоб повертати до Бога, тому що ми є з Богом, тому що ми не є самі. І, очевидно, проповідувати, може хтось скаже, для того є священники, єпископи, але костьолом є всі ми. Це є спільнота Божа. І ми повинні вміти далі продовжити цю науку, продовжити те, що ми чуємо в храмі Божому, що ми почули Євангелію. Це є дуже міцні слова, слова, які мають в собі велику силу, які міняли на протязі століть життя людей. Наприклад, недавно ми святкували День святого Антонія Абата. Він прийшов до костьола, почув Євангелію, коли священник читав: «Якщо хочеш бути досконалим, іди продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною». І вийшовши з костьолу після святої літургії, він постановив стати монахом, піти в пустелю і жити в самотності. І заснував орден братів, які були зібрані з таких же пустельників, як він. І потім ще Бог дав йому в об'явленні, щоб він міг піти віднайти першого пустельника Павла, який є патріархом нашого Паулінського ордену. І так Господь збирав цих людей, які жили в самотності, відданості Божій, щоб вони не розпорошили, щоб були разом. І так Господь послуговується людьми, така є сила Божого Слова. І так як сьогоднішній наш покровитель, святий єпископ, вчитель церкви, святий Францішек Сальський, як про нього сказано, що був лагідною людиною, але це йому допомогло мати підхід до людей в проголошенні Божого Царства. Була тоді, власне, проблема протестантська, так як ми кажемо, штундри, кальвіни, вони мали науку, яка суперечить теж в багатьох ситуаціях і науці церкви, і науці, можна сказати, Бога. І він хотів, щоб ця віра була чиста християнська. І не кожен святий може похвалитись, що навернув до Бога понад сімдесят тисяч людей.
І його сила, Слова Божого, яку він проголошував, причинилась до того, що повстав орден згромадження монаше сестри візитки. Візитки від слова відвідини. Так, візит – це провідування. Так як ми в Ружанцю знаємо, Матінка Божа провідує святу Єлизавету. І на честь цієї події, власне, названий є орден згромадження, тому що ці провідини ми повинні всі, і я, і ви, повинні провадити в своєму житті, бо провідини – це є побачити людину, зацікавитись людиною, подумати про ближнього, порозмовляти з ближнім, піти до людини в її життя, в її дім, в її життєву ситуацію і туди занести Бога, так як Матінка Божа занесла до Єлизавети Ісуса Христа, яка мала Його під своїм серцем в лоні материнському. І ми теж повинні бути, як у християни, такі люди, як Матінка Божа, яка є при надії, яка має в собі Ісуса Христа, яка є першою монстранцією, першою дароносицею, яка є першим табернакулем, дарохранительницею, бо має в собі Бога. І цього Бога несе другій людині. І кожен з нас сьогодні може так сказати, ми є такою монахинею-візиткою, яка йде, щоб занести Бога другій людині. Ось це є і замір Божого Слова, і сила Божого Слова. І там, де приходить Ісус Христос, який є в нашому серці, і ми, маючи Бога в серці, бо приймаємо святу комунію, святе причастя, маючи Бога в серці, ми є відважні йти туди, де є багато зла, де диявол шаліє, де диявол, можна сказати, перевертає світ догори ногами. Ми входимо в таку ситуацію, щоб, так як Ісус ходив до фарисеїв, до грішників, щоб пізніше сказати, не здорові, а хворі потребують лікаря. І ми є цим лікарем. В нас Ісус є лікарем, який оздоровляє. І ми не йдемо собі, як люди не раз кажуть, шукати напасти, не маємо що робити, то підемо там, де грішать, і будемо навертати. Як колись один чоловік прийшов до ксьондза і каже: «Ойче, ну от є проблема, не знаю, як робити». Каже, вже сто разів собі казав, що не буду пити горівку, але все нап'юся. Він каже, ну то як це ти робиш? То ж не роби так, постарайся якось відходити від компанії, від якоїсь ситуації. А він каже, ну я Постановив собі навертати п'яниць, алкоголіків. І от приходжу, розказую їм там про Бога, про сповідь, а вони кажуть, то дуже гарно говориш, давай п'ятдесят грам за це. І раз напився, другий все, в п'яний вийшов. Другий раз каже, розказую про рожанець, о, дуже гарно, такі таємнички, таке все, дуже гарно балакаєш, наляйте п'ятдесят грам. І що піде навертати, то п'яного виносять. І він каже, то ти не роби з горівки навруцення, каже, тому що ти йдеш проповідувати, а тебе виносять на носілках. Ми не йдемо для того, щоб ну, шукати якоїсь приключення собі. Але маючи Бога в серці, чуємо, куди Бог нас посилає. Або де ми перебуваємо, є якась ситуація, яка повинна правильно розв'язатись, вирішитись. І ми не повинні з цього втікати. Чуємо якісь негарні слова, повинні звернути увагу. Бачимо, що хтось робить не так, сказати про це. Не бачимо когось в постілі, запитати, де ви були, чого не були, може захворіли, може щось сталося. І не боятись цього, я так навіть скажу, часом людина бореться з таким натхненням. От здається, що в цій ситуації не треба говорити. І в мене була така ситуація, де я підійшов до сестер монахинь, до законниць і кажу, от я бачив, там одна, друга законниця є на службі Божій, а вас два дні не було. Чи ви хворіли, чи, може, боялись сказати, а може, треба було з причастям прийти. І думаю, сказати чи не сказати, ну як я буду монахиню навертав? Так, чого не була в костілі, що за причина? І так делікатно кажу, може ви десь їздили далеко, може там ксьондза не було, може служби не було, давайте я вам відправлю за дві служби за один раз. А ця монахиня каже, я просто була в другому костілі, бо там мене запросили на гості, я пішла з цією родиною і не було мене на службі тут, де ви правите. Ну, я вже такий спокійний, знаєте, що все добре. Але часом людина бореться, сказати чи ні, звернути увагу чи не звернути. Навіть делікатно зацікавитись людиною. Чого вас не було вчора в храмі, що сталося, так? І ми не повинні боятися нести добро, говорити про Бога. Так? Бо дуже легко нам приходить сказати там комусь, о, така гарна курточка, пальтішко, а де купили, так? А от заінтересуватися, чи, чи Бог є в серці, ми якось боїмося. І ми не повинні боятися, якщо маємо Бога в серці, якщо ми відчуваємо, що ми є послані, то не може бути так, що тато чи мама бояться сказати щось дитині, бо вона вже старша, ця дочка чи син.
І що я вже буду казати, вони вже мають свій розум і так далі. Ні, вони мають твій розум. От так, як ти виховала, так, як ти навчив, вони мають твій розум. Ось треба казати, це твоя дитина. Це ти відповідальний, чи ти береш на себе цю відповідальність за спасіння дитини. Тому сьогодні ми хочемо ще раз собі усвідомити, що ми є учні Христові, що Бог нас вибрав, тих, яких хотів. Це не ми собі придумали Костюл, це не ми собі придумали, що ми народимося там в Городку чи в іншій місцевості, де є гарний храм, де є священник, де є люди віруючі. Ми могли би народитися десь на Камчатці, де далеко храму немає. І це не ми вибрали, це Бог вибрав нас. І якщо Він нас вибрав, значить ми маємо його слухати. І маємо питати Бога, навіщо, що робити, яка наша місія. І Господь сьогодні відповідає, щоб ми були з Ним, щоб ми хотіли бути посланими для проповідування Божого Царства, і щоб ми відчували, що коли Господь з нами, а ми з Богом, ми маємо владу виганяти бісів, ми маємо владу навертати, ми маємо владу сказати, де є правда. Тому що це говорить Господь через нас. І просимо Бога такої відваги, сміливості, рішучості в нашій вірі, в нашому житті, щоб ми проповідували Боже Царство і завжди були з'єднані з Богом тут, на землі, а колись в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.